Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Зеленський зустрічається пізно ввечері у Парижі із президентом Франції Еммануелем Макроном та федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Ця зустріч лідерів Франції, України і Німеччини, можна сказати, завершує насичений перший день європейського турне українського президента. Весь цей день був присвячений зустрічам у Лондоні. Президент України мав перемовини із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, виступив перед депутатами британського парламенту, а також мав аудієнцію у короля Великої Британії Чарльза третього. Такий візит до Лондону був необхідний ще й тому, що Володимир Зеленський братиме участь у саміті Європейського Союзу і виступатиме перед депутатами Європейського парламенту. А Велика Британія, як відомо, залишила Європейський Союз, але разом із цим залишається одним з найбільш важливих союзників України у протистоянні нашої країни російській агресії. І таким чином повага до союзника мало стати важливою частиною цієї подорожі Володимира Зеленського. Тим більше, що у Великій Британії готові розмовляти навіть про постачання літаків для української армії. Прем'єр-міністр Ріші Сунак після зустрічі із Зеленським підкреслив, що потрібно зробити все можливе, щоб українські пілоти якнайшвидше навчилися літати на британських винищувачах. І Ріші Сунак підкреслив, що плани постачання британських літаків до України вже активно розглядаються міністром оборони Великої Британії Беном Уоллісом. Хоча, ніде правди діти, очільник британського уряду Ріші Сунак сказав, що це не є питанням короткострокової перспективи. Цікаво, що відразу після того, як з'явилися ці повідомлення з Лондону, посольство Російської Федерації у Великій Британії відреагувало і підкреслило, що постачання літаків до України буде мати серйозні наслідки для європейського континенту і всього світу, як воєнні, так і політичні. Ця заява російського дипломатичного представництва у британській столиці ще раз продемонструвала серйозну занепокоєність Москви у зв'язку з тим, що європейські країни продовжують займатися реальною допомогою Україні і постачають їй сучасну зброю. І після танків дійсно можуть бути і літаки-винищувачі. Не дивно, що Володимир Зеленський у Лондоні підкреслив, що Питання не в тому, щоб всі ми думали про те, з яких напрямків буде наступати на Україну Росія. Головне, щоб це у Росії побоювалося українського контрнаступу. Однак для того, щоб це дійсно відбулося, потрібна ефективна і набагато більша воєнна допомога від західних союзників. Інакше росіяни встигнуть організувати наступ і, якщо не окупувати нові українські регіони, то принаймні виключити можливість деокупації тих територій, які вже були зайняті російськими військами під час нападу на Україну у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі двадцять третьому роках. Ми прекрасно розуміємо, що президент Російської Федерації Володимир Путін зараз тяжіє до необхідності окупації всієї Донецької, всієї Луганської областей України, які були спочатку визнані Російською Федерацією незалежними державами, а згодом і анексовані Росією разом ще з двома областями України – Херсонською і Запорозькою. Питання визнання Україною так званих територіальних реалій буде залишатися головною вимогою Російської Федерації навіть для перемир'я з ненависною Путіну та його співвітчизникам українською державою. І, звичайно, саме це потрібно виключити для того, щоб Росія не стала країною першою після Другої світової війни, яка доведе усьому світі міжнародне право ніщо, коли мова йдеться про право сили. А Україна – держава, яка змушена була погодитися із окупацією значної частини своєї території для того, щоб зберегти мир хоча б на тій території, яка поки що знаходиться під контролем легітимного українського уряду. Бути все має, звичайно, навпаки. Україна має звільнити всю свою територію, окуповану Росією, і, звичайно, Крим, і поставити крапку на самих можливостях порушення міжнародного права у сучасному світі. Російська Федерація має отримати удар по своїх агресивних можливостях, і цей удар має призвести до краху режиму Володимира Путіна вже у найближчій перспективі. Якщо цього не відбудеться, це якраз і будуть ті вагомі воєнні і політичні наслідки, які дадуться в знаки на всій європейській безпеці і можуть перетворити європейський континент на арену постійних війн і територіальних претензій з боку Росії та її союзників у Азії. Польща і країни Балтії сьогодні закликали Європейський Союз працювати над конфіскацією заморожених російських державних активів для відновлення України.
Перед самітом Європейського Союзу, одним з учасників якого буде президент України Володимир Зеленський, лідери Польщі, Латвії, Литви і Естонії звернулися для, до колеги з вимогою реально розробити процедуру, яка дозволить конфіскувати російські гроші, які знаходяться у західних банках, і спрямувати ці гроші для відновлення української інфраструктури, для того, щоб українська держава мала реальні кошти для відновлення своєї економіки і нормального життя. Абсолютно очевидно, що ті багатомільярдні збитки, які зараз нанесені українській економіці внаслідок дій російського агресора, потребують величезних коштів навіть не для того, щоб українська економіка могла піднятися на якийсь новий рівень, а для того, щоб була відновлена ситуація на день російської агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І з кожним новим днем війни економічні можливості України зменшуються відповідно до ударів російського агресора. Однак, якщо Україна отримає ці гроші, які зараз заморожені Заходом, і ці гроші допоможуть відновлювати вже тепер українську економіку, не очікуючи навіть закінчення війни, це стане серйозним уроком для російської держави і російських олігархів, і примусить їх замислитися щодо того, що будь-які дії проти України і проти української критичної інфраструктури, про це ми також маємо не забувати, є безперспективними, якщо в результаті Росія з одного боку витрачає шалені гроші, щоб все це зруйнувати, а з іншого ще змушена буде віддавати шалені гроші, які знаходяться у західних банках, щоб все це відбудувати. Тільки тоді, коли росіяни зрозуміють беззмістовність своїх атак на Україну, в них може з'явитися хоча б найменша ознака усвідомлення того, що війна Росії проти України не може закінчитися перемогою росіян. Тією перемогою, в яку і досі продовжує вірити президент Російської Федерації Володимир Путін. Тією перемогою, яку продовжує підтримувати переважна більшість громадян Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!